Доброго вечора. Вас вітає програма «Ключовий момент». І в нас сьогодні в гостях. Ну, з вами я, то таке. У нас сьогодні в гостях пан Михайло. Як вас там по батькові?
Степанович.
Файно буде. І я, лічно ваш ведучий Пашка. Ну так, пане Михайло, я чув, ну як, мені там ворона нашептала, що ви вчора ще з одним мішком, я його потім приведу, вкрали в мене мішок зерна. Ну, то ви хочете ключовий момент, чи ви признаєтеся?
Признаюсь.
Добре. Ну, до того ми потім дійдемо самими ключами, без камер. Але то таке. Так, Михайло, ви розкажіть, будь ласка, як ви то робили?
Темно, вечір. Пішли з фонариками. Закрили двері.
Ну, я думаю, що в мене цементом двері завалені.
Відкрутили лямпочку.
О, як ви її примудрились викрутити, вона ж горяча, як не як.
Взяли, <laughs> Та взяли водучку, <laughs> шкарпетку, скинули.
Пече, фу-ху. Ой, а як ви не задихнулись? А що така вонь, та я ще 3 дня вікна вивітрю.
Та де воно там смерділо?
Ну, та вам же, певно, було добре смерділо. Ну, що ви заткнулись? Давайте говоріть, говоріть. Може, вам водички дати?
Давай. Оу.
Пейте, пейте. Ой, ой, ще кушнете щось капку?
Ні.
Ні, ну то як хочете. Я вам два рази не пропоную.
І так.
А?
Мішок ще цементу взяли вас.
Яку цемент? Та бодай би вам добре було. Ну то таке. <clears throat> Головне, що ви мого кума Василя ніс не свиснули, а то би він вас, фух, подер на тузік грілку. О, я чую, в нас де грілка. Чи то тузік. Дай Боже здоров'ячка. То в нас суддя, суддя. Він судить і відриває все, що не треба. А йому потім теж щось відірває. Але то не зараз і не на камеру. Так, пане Михайло. І де ви ту лямпочку діли, знаєте, то все дурне, а лямпочка то дорога.
Пропили?
О, бодай би. І що робити? Ну і скажіть, ну, і вам не зробити ключовий момент?
Ні.
Ні, ну добре. Я вас послухаю сьогодні. Та може закусите?
Ні, не треба.
Ну як хочете, може ще водички?
Ні.
Та ще капку, тут ще я капку доляв, ну мусите випити, ну вуйку.
Так. І зараз ми переходимо на рекламну паузу, бо вуйко Михайло забули, що мають вам казати.
Чисте повітря не має запаху, його непомітно. Кришталева вода не має ні смаку, ні кольору. Закономірно, що всі бездоганні натуральні речі невідчутні. Так само горілка. Коли вона справжня, вас ніщо не насторожить. Ні смак, ні запах, ні відчуття на ранок. Вона просто прозора. Спробуйте хлібний дар, і ви відчуєте те, що нічого не відчуваєте. Нічого зайвого.
Хлібний дар завжди справжній, завжди натуральний.
Ми з вами продовжуємо розмову. Дискусію. Так, Михайло, і як далі ви то все робили?
Та йшли з моїм другом.
Ну,
Його кличка Циліндр.
хто? Фамілія?
Не скажу.
Ну то нічого, потім знайду.
Несли, несли, <laughs> шпортали, впали. Во два зуба вибив.
Нічого, я ще третій виб'ю. Але то буде, то вже після ключового моменту.
Ще йшов один колега, насипали йому
Хто?
вуйку такий шарапов.
Каже, такий шарапо. Ну, певно, йому шарики зараз шарапували.
Насипали путню, понесли.
Чекайте, у нас щось фонаріст, щось дивиться на мене странно. Ну-ну, ви продовжуйте, я вас уважно слухаю, і вся Україна також.
Та й пішли, та йшли, взяли на точку, взяли пропили на.
Бодай би от качка копнула. Взяли ще й пропили. А зі мною чого не поділився?
Та ви не п'єте?
Спалив контору. Ну так, пане Михайло. Ми сьогодні зробимо так. Ви зараз пишете чисто сердечно, попийте водички. До дна! Тепер мусите закусити. Ну, ви...
Ой, яке файне ябко.
Вже як нагриз, хоч кишеню сховай. Ховай, ховай кишеню. Так. Де ти добром розкидаєшся? Воно що тобі на деревах росте?
Та.
Так. Що ми там мали казати? Чекайте, вуйку. А, я забув. А, зараз чисто сердечне.
Ну.
Печатка, штемпель. І я везу вас... Куди я вас везу везти? Напевно, хлопців в посадку завезу.
Або додому.
Та додому сам потім пішки доберешся. В посадку де? Ту підстанцію, правда? Ти...
А я там доблудив.
Тихо! Чуєш, ти лопату маєш? Маєш, все буде добре. Так, ключовий момент на цьому закінчується, і ми переступаємо до роботи. До побачення.